Близнюки, Терези, Водолії з третього по дев'яте червня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. Початок. Такс. Так, так. Значить, дивіться, початок непоганий тижня. Е, але, знаєте, можете переусердствувати десь на роботі. От вас хвалять, і ви там прям далі вижимаєте, вижимаєте, і в якийсь момент у вас просто сили, знаєте, будуть на ісході. Так що ем, себе треба, так сказати, хранить і оберігати. Якісь можливості в вашому житті нові з'являються. А, про що каже і завершення, якби карта завершення якогось етапу в вашому житті, і про те, що у вас якісь можливості нові. А вам, знаєте як, а ви хочете сидіти на місці, вам страшно йти вперед, вам страшно залишати те, що у вас було. Можливо, там було і не дуже все класно і, і добре, да? Але вам прям страшно е, змінюватись. Е, ну, грубо кажучи, виходити з зони комфорту. Але я вам раджу все ж таки з неї виходити і йти на новий рівень, там краще. Дивіться, чекаєте, якісь можливості у вас випадають на цьому тижні, дуже непогані можливості, так що, е, якщо вам щось запропонують, хватайтеся, це те, що вам треба. Давайте для кожного окремо: близнюки, терези і водолійчики. Близнюки, бачите, карта очікування якихось можливостей, результатів і так далі, тому подобне. Терези, карта роботи, карта стабільності, приземленості, так сказати. І водолії, плани, ваші плани, поки вони тільки на словах, поки тільки на розмовах. Вот. Але прикладайте максимум зусилля для того, щоб їх воплотити в життя. На все добре, па-па.